А міліція тепер у світлинах. Відомий фотомитець Василь Пилип'юк презентував фотоальбом про Львівський університет внутрішніх справ. Тривала робота над альбомом 1,5 року.
Роботи фотомитця уже багато років визнають найправдивішими. До кожної нової справи Василь Пилип'юк береться із незмінним завзяттям. Альбом для Державного університету внутрішніх справ є його 88-ю книгою.
Півтора року праці творчої разом із моїм сином Володимиром пролетіли просто як одна мить. Мить – це така, ви знаєте, творча одиниця, де кожен тиждень, кожен місяць творилася сторінка за сторінкою, розворот за розворотом, розділ за розділом.
Ідея альбому – показати університет, яким він є зараз, а міліціонерів у всіх ракурсах, барвах, розповідають творці.
Фотографії, де буквально фіксується для історії, скажімо так, колектив тої чи іншої кафедри чи підрозділу. Там є фотографії, які несуть собі і вигляд з пташиного польоту безпосередньо самого вузу, і пейзажні моменти з учбових центрів.
На знімках є і Степан. Чоловік здивований, побачивши обкладинку альбому. Тут він марширує.
Для мене це більше, ніж честь. Я ніколи не думав, що моя скромна праця чи моя скромна служба дасть мені можливість бути на сторінках такого відомого фотомитця.
Василь Пилип'юк розповідає, що в альбомі вдалося утілити все, а от найбільшу подяку висловлює своїй команді. Борислав Леськів, Оксана Василик, Павло Замрій. Новини.